Клематис – декоративна рясно квітуча ліана, яку садівники широко використовують для прикраси присадибної ділянки. Селекціонерами виведено безліч сортів квітки. Різновид пурпуреа полону елеганс успішно витримує конкуренцію з боку новинок. Історія сорту і опис клематис пурпуреа полону елеганс. Пурпуреа полону елеганс – гібридний сорт клематиса, що відноситься до групи вітіцелла. Виведений він в 1899 році у Франції. Авторство приписується двом відомим селекціонерам – Морелю і Андре. Ким з них створений гібрид, досі достеменно невідомо, він відноситься до третьої групи обрізки. Квітки формуються в основному на пагонах поточного сезону. Сорт є практично унікальним серед клематисів третьої групи обрізки, махрові зустрічаються вкрай рідко. Довжина ліани досягає 2,5-3,5 м, в особливо сприятливих умовах може витягнутися до 4 м. Темпи зростання середні, стебла густо облистнені, листя овальні, супротивно розташовані. Цвітіння починається в останній декаді червня і триває мінімум до початку вересня, якщо пощастить з погодою, то й до кінця цього місяця. У перший рік після висадки його можна не чекати. Клематису спочатку потрібно наростити кореневу систему, всі сили йдуть на це. Бутони спрямовані вгору, рідше в сторони. Для клематиса пурпуреа полону елеганс досить нетиповий махровий квітка, позбавлений тичинок і маточок. Квітки відносно дрібні, 5-8 см в діаметрі, але це компенсується їх кількістю. На одному пагоні розкривається до 150 бутонів, колір пелюсток в кожному випадку унікальний, він залежить від якості субстрату і освітленості. Тільки розпустилися квітки, пофарбовані в густо червоний, вишневий. Поступово вони вицвітають на сонці, стають темно-малиновими багряними або пурпуровими з помітним фіолетовим подтоном. Цей клематис іноді зустрічається у продажу під назвою Роял Велет, королівський оксамит, що вносить плутанину, оскільки під тим же найменуванням продається і сорт Віфоюр. Таким прізвиськом пурпуреа полону елеганс зобов'язаний незвичайною ворсистою текстурою пелюсток. Правда, ближче до початку осені вона пропадає. Одна з основних причин популярності сорту в українських садівників – морозостійкість до 4,0. Це дозволяє вирощувати клематис під укриттям навіть на Карпатах, Поліссі, на Далекому Сході. Влітку оптимальна температура для розвитку ліани 23-29. До перегріву ґрунту вона ставиться негативно, освітлення їй підходить будь-який, крім глибокої тіні. Клематис пурпуреа полону елеганс досить стійкий до захворювань, добре пристосовується до будь-яких негативних особливостей місцевого клімату, до складу ґрунту квітка невибагливий. Головне, щоб субстрат був легким, пухким, не підійде тільки закислений, засолений, заболочений ґрунт, ідеальний варіант супісок або суглинок. У посадкову яму обов'язково внесіть дренаж, шар 5-7 см.
Її глибина близько 50 см, розміщують саджанці з інтервалом 1. Коренева система клематиса активно розростається і вшир, і вглиб. Сорт практично безпроблемний, якщо забезпечити йому мінімальний догляд. Єдиний недолік – вимогливість до поливу і посуху, і велика кількість вологи в ґрунті він переносить погано. Тому підберіть для рослини ділянку без близько підходять до поверхні ґрунтових вод 1, 5 м і більше, ще потрібна щорічна обрізка, інакше бутонів вже на наступний сезон формується дуже мало. Для розмноження підходять тільки вегетативні способи, якщо висадити насіння. Тові ознаки пурпура полону елеганс у сіянців не збережуться у ландшафтному дизайні ліана. Самостійно кучерява по опорі без всяких підв'язок, чіпляється за неї вусиками, використовується дуже широко. Пурпура полону елеганс прикрасить будь-яку альтанку, веранду, декоративну арку, огорожа, стіну будівлі, створить гарний фон для будь-яких декоративно-ліственних чагарників і клумб, як і будь-який клематис, він добре виглядає з трояндами, особливо з плетистими. Завдяки невибагливості його можна використовувати для маскування будь-яких непривабливих куточків на ділянці, а іноді ліану просто пускають витися по землі як почвопокривна рослина. Один клематис закриє площу 3-4 м2. Відео, як виглядає пурпура полону елеганс. Рекомендації по вирощуванню. Найбільш важливий агротехнічний захід для цього клематиса – полив. На дорослу рослину щотижня витрачають по 25-30 води, у спеку поливають частіше кожні 3-4 дні, уникнути перегріву ґрунту і її швидкого пересихання. До цього даний клематис дуже чутливий, допоможе мульчування, щоб не дати волозі застоюватися біля коріння. Кожен раз після сильного дощу рихлите ґрунт. Рясне цвітіння означає велику потребу в поживних речовинах, але квітучий пурпура полону елеганс не одобрюють для підвищення родючості ґрунту, як тільки стає сніг. Під кожен клематис висипають 5-7 перегною, щоб активізувати зростання зеленої маси, вносять мінеральні азотні добрива 1,5, 20 або поливають настоєм свіжого коров'ячого гною, курячого посліду у момент утворення бутонів і через 2-3 тижні після закінчення цвітіння клематис підгодовують спеціалізованим добривом. Більше 4 підгодівлі за сезон цього сорту не потрібно. Третя група означає, що пурпура полону елеганс потрібно сильна обрізка, що осені пагони, коли з них опаде листя, знімають з опори і обрізають, залишаючи по 3-4 ростових бруньки на кожному. У такому вигляді клематис набагато простіше захистити від морозів, досить засипати підставу ліани тирсою, палим листям, соломою, торфом, закидати ялиновим гіллям, шар товщиною 15-20 см.
а зверху накрити великою картонною коробкою, дерев'яним ящиком або хоча б кількома шарами мішковини або спеціального укривного матеріалу. Відео: посадка клематисів третьої групи обрізки і догляд за ними. Хвороби вражають клематис пурпуреа полону елеганс досить рідко, тільки якщо для цього створюються сприятливі умови, наприклад, борошниста роса, білястий порошкоподібний наліт на рослині розвивається, якщо довго стоїть прохолодна дощова погода, іржа яскраво руді горки на листках поступово перетворюються в іржаві плями в спеку і посуху. Для профілактики ранньою весною і пізньою осінню клематис і ґрунт на клумбі обробляють будь-якими фунгіцидами. Асортимент засобів надзвичайно широкий від давно і добре відомих садівникам мідного купоросу і бордоської рідини до сучасних препаратів біологічного походження. З шкідників для пурпури аполлону елеганс становить небезпеку попелиця, що харчується соком листя, слимаки об'їдають молоду зелень і капустянка підгризає коріння. Для боротьби з попелиць використовуються інсектициди загальної дії, Танрек, Командор, Актара. Щоб не допустити навали слимаків, досить народних засобів. Оточіть підстави пагонів бар'єром з меленої шкаралупи, хвоїнок, золи піску, поруч з клумбою вкопати кілька пасток, глибокі ємності, на третину заповнені пивом, розведеним водою медом, цукровим сиропом, варенням. У такі ж пастки ловлять і медведок, але приманку використовують іншу кукурудзяну або пшеняну кашу, змішану з гранулами карбофосу. У разі масового нашестя, що буває вкрай рідко, застосовують медветокс. Найбільш поширена проблема з клематисом – відсутність або мізерність цвітіння. У випадку з пурпура аполлону елеганс, крім стандартних причин дефіцит світла, неправильний полив, непроведена восени обрізка, надлишок або нестача поживних речовин в ґрунті. Це може бути викликано і віком рослини, перші бутони формуються на другий рік після висадки. Рясно зацвітає клематис на третій сезон. Відео клематиси для початківців-садівників, відгуки садівників про сорт. Улюблений пурпура посаджений в декількох місцях на дачі, але найрозкішніший і ефектний вийшов біля ганку на відкритому сонці, прикритий від північних вітрів будинком. Інші, посаджені під яблунями і поруч з арками, виглядають рідкувато і невиразно. Гвоздичка Хорюмгою Серютреац 111317. ПАД 45 Пурпура плена елеганс обов'язково треба мати, нехай він не рідкісний, але такий надійний, рясно квітучий і унікальний. Хеленгтс. Хорюм твой сад Рюв'єв Топіц 9816, старт 1110 квітки пурпура плена елеганс махрові, бордово-червоні, діаметром 5-6, відносно невеликі розміри квіток компенсуються їх великою кількістю. Під час цвітіння виглядає картина в цілому шикарно. Пурпура плена елеганс відрізняється, мабуть, найтривалішим цвітінням з усіх наявних у мене. За 5 років цвітіння спостерігалося в середньому 100-130 діб, починаючи з червня. Як правило, Квітки зберігаються до настання заморозків. Погодьтеся, що не так багато рослин можуть бути декоративними так довго. Свіжа думка ХЦ. І рецомендрю центент бардове бюство і прекрасний дебют для начинаючих садоводов клематис пурпура полону елеганс. Повівся я на барвистий стікер бирку до рослини, підкупила висока зимостійкість, може витримувати зниження температури до 4,0 С і третя група обрізки, а також барвисте фото великого махрового квітки. В результаті отримую квітка не більше 3-5 см, але терплю його за більш-менш рясне цвітіння і не особливу вимогливість у догляді овбеляв хорюм сад. Рютрац клематіс клематіс 163 пага 2 пурпура полону елеганс, мультиблю, те, що у мене є. Агротехніка нічим не відрізняється, зимують чудово, як і інші сорти, ніяких проблем і особливостей. Татахт. Вебсадрю Артіс Псоде 21641 Сюбрюб С 5 ЕЦ 0 В 2 Е8 1 В. Як правило, махрові клематиси цвітуть на пагонах минулого року махровими квітками, а потім на пагонах поточного року простими, тому щоб побачити цвітіння махрових квіток, потрібно зуміти зберегти пагони минулого року, тобто пагони не обрізаються, а знімаються з опор, укладаються і ховаються з тих, що знаю, пурпура полону елеганс цвіте постійно махровими квітками. Можна спокійно обрізати під зиму. Ларахт. Вебсадрю Архіс Псоде 21641 Сюбрюб Ц 5 ЕЦ 0 В 2 Е8 1 в пурпура полону елеганс старовинний сорт клематиса до сих пір не втратив популярності. Садівники цінують його за невибагливість у догляді, незвичайний зовнішній вигляд квіток і рясність цвітіння.